Нам стало тяжко жити, насильно переводити українців, які говорять російською, криєте матом і, ну, ви розумієте, про що я. В Україні українська мова. Білизну вистирати $4 коштує. Ціна $800. Мене вистачає на якихось там годину. Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Знаходжуся в Редірі, в Альберті. Тому зараз те, про що я розповім, буде відноситися до цієї провінції, але не означає, що в інших місцях не так само. Перевіряйте інформацію у ваших місцях, де ви знаходитесь. Розповім про оренду квартири сьогодні, як ми шукали іншу вже квартиру, вже будучи тут, без допомоги там друзів, без поручителів і так далі. Зараз шукали квартиру для моєї сестри, яка приїжджає. Знайшли варіант на Фейсбуці, на маркетплейсі. Це трьохкімнатна квартирка на нижньому цокольному поверсі, частина будинку якби. І ціна $800 плюс комунальні послуги. Ми прийшли, подивились, нам не дуже сподобалось. І які дії далі з цим агентством? Ми просто багато інформації в них розпитувались. Розкажу і вам. Запитались, наприклад, чи можна, щоб жило декілька родин. Наприклад, ви приїжджаєте двома родинами і хотіли би перший час зекономити. Так, можна, просто про це потрібно зараніше повідомити, і щоб вони знайшли для вас відповідного метражу квартиру побільшу, і бажано, щоб це був низ, де ви би не стукали іншим людям по підлозі. Тому що якщо ви будете жити зверху і вас буде багато, можете створювати непотрібний шум і дискомфорт для людей, які знизу живуть. Тому вони кажуть, без питань можна жити і двома родинами, наприклад, там 5-6 людей, але обов'язково треба знайти відповідне житло, щоб воно було просторе і бажано або це був перший поверх, або є такі квартирки, де і перший, і другий поверх, якби це одна квартира. Друге, що ми дізнались, це якщо немає поручителів у тебе, що робити? Вони сказали, достатньо буде або сфотографувати договір про роботу, що ти працюєш і заробляєш кошти, або зробити скріншот твого банківського рахунку, що там є гроші. На жаль, я не дізнався, скільки грошей має бути на рахунку, щоб тобі якби здали квартиру, але я думаю, що це мінімум має бути там, що ти можеш заплатити на півроку вперед, я думаю, плюс-мінус, тому тисяч 5-6, якщо є на рахунку, то без питань можна так там в когось попросити, позичити, покласти, а потім повернути, ну, комбінувати, в общем. <laughs> Далі, як ця процедура?
Даємо анкетку, щоб вони нас розглянули на цю квартиру. Вони розглядають нашу анкету, і ми даємо $600 завдатку. Цей завдаток піде в кошт цієї квартири або іншої квартири, яку знайдуть нам вони. Або якщо ми знайдемо квартиру, наприклад, через іншого агента, вони нам повернуть ці $600. І яка процедура далі? Вони нас розглядають, телефонують, наприклад, говорять, ми підходимо. Якщо нам не підходить саме ця квартира, яку ми розглядали, ми говоримо, нам не підходить ця квартира, і ми хочемо, щоб ви знайшли нам іншу, наприклад. І говоримо там, які параметри, наскільки людей і так далі. І вони нам будуть телефонувати і говорити варіанти, і ми можемо їздити, дивитись. І це дуже зручно, тому що якщо якийсь варіант з'явився, ми його подивились і відразу хочемо його забронювати для себе, нам уже не потрібно подавати заявку, чи ми підходимо для їхньої компанії, чи ні. Бо ми вже це зробили раніше, і ми швиденько підписуємо умову про оренду цього житла і все. І не втрачаємо такий варіант, тому що, наприклад, якщо знайдеться гарний варіантик, гарна квартирка, там, дом, який нам підходить, ми скажемо, окей, добре, нам підходить, поки ми дамо цю заявку їм на розгляд, поки ми підпишемо договір, уже інша людина може заселитись, тому що вона вже перевірена, наприклад, компанією, можна втратити. Тому будемо зараз так робити, заповнимо анкетку, дамо їм завдаток $600 і подивимось, що вони нам знайдуть. Або, може, ми знайдемо вже без них щось і повернуть $600, але дивіться далі у відео. Зараз йдемо дивитись квартиру, яку знайшли на маркетплейсі для моєї сестри, яка прилітає через тиждень <clears throat> з моєю мамою. Там три кімнати, частина будинку, три кімнати, плюс комуналка. Зараз подивимось, будемо говорити, що, як, які умови, чи які будуть складнощі, що вони будуть просити, щоб нас заселити. Тому розповім далі. Отже, друзі, для вас це просто наступна частина відео. <laughs> Для мене вже пройшло більше місяця з того, як я знімав останнє, як ми пробували зняти цю квартиру. І ми знайшли все-таки квартиру через цю фірму, через цього риелтора. Зараз я вам покажу, що за квартира, як вона виглядає, постараюсь розповісти всі подробиці, скільки коштує, як ми це зробили, без поручителів і так далі. Почнемо з того місця, де починається мій вхід, якби. <laughs> Тому що тут паркінг, ми тут стаємо. Це квартира, такий будинок поділений на 4 частини. Зверху одна квартира, друга квартира, третя, четверта квартира. Ось так тут 4 місця. Тут поблизу такий самий будиночок. Все дуже схоже. Три спальні кімнати, зала і кухня, звичайно.
Знімаємо ми за $850 плюс комунальні послуги. Отже, ми заходимо і бачимо відразу кухню. Скажу, що, звичайно, все було без мебелі. Мебель вже ми обставили самі. Була тільки плита, холодильник, ну і ванна зроблена, і мебель тут в кухні. А ну я зараз на широкоугольну. А ну напишіть, як правильно сказати по-українськи, широкоугольна камера. О, так начебто краще видно. Тобто було це все без мікрохвильовки, без кавоварки, просто мебель, плита, холодильник. Ось так. Все інше, що ви будете бачити, це вже ми самі обставили. Ми вже тут живемо майже місяць. Це така кухня, це зала. Тут така стінка, і якби з цієї сторони вхід, і з цієї сторони вхід. Тут є невеличкий вихід на такий балкон, на таку терасу. Ми ще не до кінця розставили свої речі, але планується там, щоб можна було сидіти і відпочивати. Але <laughs> скоро вже зима, тому на вулиці навряд чи хтось захоче сидіти. Далі йдемо, проходимо в спальну зону, скажімо так. Тут невелика роздівалочка така. Тут котловня, пральні машини, котел стоїть і така коморка невеличка, де можна різне барахло житейське тримати. Далі починається так. Перша кімната, звичайна проста. Друга кімната, звичайна проста. Третя кімната теж звичайна проста. Це вже наша з дружиною. Тут така шафа. Переважно у всіх такі шафи, в усіх квартирах, що ми були. Або такі, або схожого плану. До речі, прикол. Подивіться, де світло. <laughs> Не по центру кімнати, і так в усіх. Ближче до шафи зроблено. Тут невеличка коморка також, де можна тримати різні речі. І ванна дуже маленька. Дуже маленька ванна кімната.
Отже, рум-тур <laughs> відбувся. Давайте я зараз розповім вам подробиці все ж таки, як і що у нас вийшло і по чому. Отже, друзі, розповім все по колеї, <laughs> як і що тут у нас відбувалося. Як я говорив раніше, ми прийшли до ріелторів, подали заявку на розгляд, дали $600 авансу, якби. Вони нас переглянули, дали добро. Були в договорі я і дружина. Я розповім, які кроки ми зробили, щоб нам дали дозвіл, тому що у нас нема кредитної історії і так далі. Вони сказали, що гроші на рахунку або скріншот просто з банку грошей на рахунку, або довідку, що ти працевлаштований. На той час я ще не працював, тому я зробив скріншот з рахунку і показав їм. Потім ми заповнили там анкетку, звичайно, і так далі, і вони нам дали добро, що ми можемо орендувати. Це все, в принципі, не тяжко, без доручників, без друзів, без поручителів і так далі. Тому їдьте сюди сміло. Єдине, що вам треба буде перший час, якийсь там тиждень-два, десь пожити, може в готелі, я не знаю, можливо, ви зможете так орендувати житло і на відстані. Написати комусь на Фейсбуці, в маркетплейсі, знайти квартиру, списатися, що ви вже маєте білети, такого-то там числа прилітаєте, вишлете їм, що у вас є гроші, але не знаю, як ви вишлете їм скріншот з рахунку, якщо у вас ще не буде місцевого рахунку. <laughs> Ну, в будь-якому випадку можете шукати житло з тої країни, де ви знаходитесь, списуйтесь з цими ріелторами, може зідзвонюєтесь з ними якось в меседжері і будете якось спілкуватись. Це все реально, реально зняти без друзів, які тут уже давно живуть, мають історію і так далі. Це мій такий висновок. <laughs> Що за квартира? Квартиру вже показав, $850 в місяць плюс комунальні послуги. На рік ми підписали умову. Дуже прикольний райончик. І тут недалеко є парк, так що нам подобається жити. Ми жили відразу з Ігорем, який був в попередніх відео, бо ви вже його знаєте.
У мене є чіткий зонтик, собі їздив як король. Я це навіть записав в камеру, якщо.
Він якби мій швагер, з моєю сестрою жили на початку, але нам стало тяжко жити, три дитини в одній хаті, тому ми вирішили роз'їхатись. І зараз я живу з іншою моєю сестрою, з її чоловіком. Вони без дітей, у нас одна дитина в хаті, і якби все нормально, <laughs> тишина і спокій. І сестра, у них четверо, велика родина, їм теж краще самим жити в одній квартирі, якби. З квартирою наче все.
Як ви бачите, пралка в нас тут вже ближче. Багато людей говорили, що ой, на попереднє відео про квартиру, що я розповідав, ми говорили, що дивно, що у людей за $2 потрібно внизу прати речі. Так, це дійсно в багатьох є отак, як у нас, безкоштовно, поруч і так далі. Але це не відміняє того факту, що дійсно багато квартир, якщо ви орендуєте в квартирі, де багатоповерхівка, там 2-3 поверхи, наприклад, то переважно внизу стоять пралки і за $2 ви перете і сушите. Тобто вам білизну вистирати $4 коштує. Всі квартири йдуть переважно без мебелі, за той прайс мінімальний, який ми шукаємо. Якщо ви хочете, наприклад, з мебелью, то це вже буде квартира дорожче коштувати, і такі рідко зустрічаються. Принаймні, ми рідко бачили, що без мебелі вже в оренду здавали. Тому будьте готові, що мебель прийдеться десь купувати, звозити, забирати безкоштовно. Але вам хочу сказати з власного досвіду, що переважно більшу частину мебелі ми безкоштовно забрали або там за якихось 20-50 доларів купили. Багато мебелі віддають безкоштовно на маркетплейсах, крісла, дивани і так далі, тому з цим проблем не буде. Теж дрібні якісь речі, там посуд, теж безкоштовно дуже багато віддають. А, наприклад, там у ванну якісь крючочки, там якісь такі штуки ви зможете купити вільно в Walmart, в Доларамі, де захочете, не буде з цим проблеми. Добре, це те, що стосується мебелі. Тому не партесь за мебель, але потрібно буде пошукати і позбирати. Як мінімум ліжка і такі всякі речі. Ось така справа з житлом, з другим житлом. Не бійтеся, що ви не зможете орендувати, бо у вас нема кредитної історії. Це все можливо. Я на власному досвіді вам показав, як це зробити. Шукайте ріелторські контори або шукайте, наприклад, приватних людей, які здають в оренду. Можливо, з приватними людьми вам простіше буде зв'язатися, списатися десь на маркетплейсі. Ось така справа з квартирами. Я бажаю вам успіху в пошуках. І якщо плануєте їхати, набирайтеся терпіння, мужності, сміливості, <laughs> що вам прийдеться попотіти трошки і виходити з зони комфорту, в якій ви звикли зараз жити. Можливо, ви виїхали з України після початку війни, і вам і так зараз не солодко десь на новому місці, ви тільки обжились, начебто десь, і тут знову кудись їхати. Ну, але, на жаль, таке життя складне. Ще одна річ. Я би хотів сьогодні з вами поговорити на тему мови. Як би це дивно не звучало. Поговоримо відверто. <laughs> Я розкажу вам свої думки з приводу української мови і що і як. Я починав знімати декілька відео по російській мові.
Ось, обвалилося дуже багато хейту в мою сторону. Я це, в принципі, добре переживаю, я знав, куди я йду. <laughs> І що на просторах нашого інтернету дуже багато булінгу, і в нас дуже така неприємна аудиторія в Ютубі, всі один одного обзивають, не люблять, готові з'їсти, зжерти і так далі. Тому це нормальна справа для нас. <laughs> Я знав, куди я йду. Але, щоб ви знали мою позицію, розкажу вам так відкрито, як є. Я взагалі люблю Україну, хоч і там не живу вже давно, але я поїхав не із-за того, що я не люблю Україну. Завжди в мене душа болить. За це я тяжко переживаю, в принципі, як і багато українців, яких я знаю за кордоном, які живуть, які виїхали давно з якихось причин, але люблять Україну, і я також переживаю, хочу, щоб Україна розцвітала і так далі, але зараз не про це, зараз про мову. І, звичайно, в контексті того, що я вже сказав вище, я хотів би, щоб всі розмовляли українською мовою. І якби це звичайно круто, це так і потрібно. В Україні українська мова. Звичайно, так потрібно давно. Я виріс в родині, де говорили суржиком, всі знаєте, що це таке. <laughs> І все моє життя я знаю російську, я знаю українську, і все моє життя я підлаштовувався до тих людей, з якими розмовляю. Тобто, якщо людина говорить російською, я з нею говорив російською, якщо людина говорить українською, я говорю українською, але якщо там в родині або ще хтось там суржиком говорить, то і я суржиком говорю. Зараз я стараюсь говорити українською, звичайно, не розмовляю, стараюсь не розмовляти російською. І багато українців теж, як моїх друзів, знайомих, майже всі, в принципі, переходять на українську, зараз вчаться розмовляти заново. Я також вчусь, тому що українська у мене не ідеальна і до цього ще далеко. Але про що я взагалі говорю? Ви знаєте, російська мова. Зараз я навіть не буду розповідати, що треба переходити на українську з російської. Це 100% факт, всі це знають, і це потрібно для розвитку нашої державності і держави, і підняття культури української, виходу з цієї російського тіні, скажімо так. Якщо комусь цікаво, подивіться відео. Є такий класний блогер, Загін кіноманів, здається, і там в нього є відео, чому потрібно переходити на українську, і в нього дуже класна позиція про те, що він класно говорить, я згоден, що не потрібно насильно переводити українців, які говорять російською, на українську, але потрібно Популяризувати <laughs> українську мову, щоб всі захотіли переходити на українську. Я вважаю, що це правильно. А якщо ви когось обзиваєте, що він говорить російською, криєте матом і злитесь на цю людину, то повірте мені, він не захоче переходити тільки із-за цього на українську. <laughs> Тому потрібно просто десь поправляти, десь щось мило сказати. Ну, це вибір кожної людини, якою мовою говорити. Але потрібно популяризувати українську мову. І до чого я? Друзі, багато людей, які писали мені, але, в принципі, це не тільки до мене відноситься, до моїх коментарів <laughs> під моїми відео, але багато людей, які такі яро за те, що потрібно переходити з російської, ти говориш російською там чи ще щось, говорять суржиком або якимось дивним закарпатським українською мовою. І от, можливо, багато зараз моєї аудиторії саме такою мовою розмовляють, я нікого не засуджую. Але я хотів би сказати, що народ, суржик – це не українська мова. І якщо ми хочемо відроджувати українську культуру і відроджувати українську мову, то нам не треба говорити отаким суржиком, яким ми говоримо все життя. І не треба якимось іншими мішанкою польсько-українською, якою говорять гуцули там або ще щось із різних слів. Давайте говорити українською мовою. Дійсно, як вчитись українською мовою говорити, це прикольно, це класно. Знаєте, ну це ж так круто, коли звучить така чиста українська мова з нашими ч, ш, щ виділяється. Ну це ж солод для вух <laughs> слухати таку мову. Але всі ми говоримо на якимись дивними діалектами, реально. Тому народ, мій такий посил, я тільки вчусь, це дуже тяжко. Я вам говорю, я пробую зараз вдома розмовляти українською, а не суржиком. Мене вистачає на якихось там годину, поки я не забуду, що я маю говорити українською, а не суржиком. Я знову переключаюсь на суржик. Потім згадую, ага, я ж хочу українською чистою говорити, і переходжу на українську. Зранку встаю, і я вже забув, що я маю по-українськи говорити, я говорю суржиком. Це така зараза, це гірше, ніж російською, тому що російською ти говориш, ну і ти знаєш, коли російська, а коли, <laughs> наприклад, українська. А суржик він автоматично вилітає. Тому, друзі, я вас закликаю переходити на нашу класну українську мову і викинути цей весь суржик далеко і надовго, тому що українська мова best of the best, найкраща мова у світі. І давайте її розвивати, і щоб наші діти вчились української мови, а не суржику, якими ми балакаємо. Ну, ви розумієте, про що я.
Ну, ось така щира розмова сьогодні вийшла. Перший раз я про щось таке говорю. <laughs> Тому сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Я нікого не засуджую, говорите, як говорите. Але було би класно, якби ми всі говорили українською мовою. І щоб іноземці, де ми зараз знаходимось, за кордоном, багато людей зараз і мене дивляться за кордону, чули українську гарну мову, а не наш суржик, який ми несемо. І також в Україні, щоб діти наші вчились української мови, а не того незрозумілого діалекту, на якому ми говоримо. Ось так я вам бажаю. Бажаю вам мирного неба, успіху у ваших починаннях. Всім пока!